Всім привіт! Сьогодні я хочу розібрати з вами вправи для доброї постави. Що таке постава, як вона формується і як ми можемо на це вплинути нашими навантаженнями та способом життя. І одразу я хочу наголосити, що постава – це адаптивна функція, і вона залежить від тих монотонних положень, які ви найчастіше і найдовше займаєте в своєму житті. Вона не залежить від ваших генетичних особливостей, і навіть якщо ви бачите, що в одній родині і у дітей, і у батьків однакова постава, то це не тому, що в них однакова генетика, а тому, що діти копіюють стратегії своїх батьків, спостерігаючи їх. І якщо у дітей все ж таки інша, інший спосіб життя, то в них буде і інша постава. Ну а свої, свою поставу ми можемо побачити на своїх звичних положеннях, які ми не контролюємо обізнано. Тобто, коли ми сідаємо так, як нам комфортніше, і ходимо так, як ми звикли. Тому що насправді ми можемо контролювати своє положення і втручатись в це, але ж недовго, тому що це ресурс. І якщо ви навіть вирішили, що ви сутулі і вам треба сісти прямо, то ви можете це зробити, сісти прямо, розгорнути плечі, поставити голову над центром опори. Але ж як тільки ви про щось інше замислитесь та відволікнетесь, ви одразу займете своє звичне положення, тому що наша нервова система так економить. Якщо вона бачить, що якесь положення в вашому житті є постійно, тобто кожен день та ще й подовгу, то це займає ресурс підтримувати їх. І треба щось змінити, якось адаптуватись так, щоб, не витрачаючи ресурс, знову туди повертатись. Тому нам так легко в ці положення повертатись. І якщо ви хочете щось змінити, то треба змінювати. Саме це треба додавати різноманіття положення. І зараз я поясню чому. Насправді наша постава формується від народження до статевого дозрівання. І залежить вона від нашого хребта. І саме його положення впливає на положення стоп і положення голови. І наш хребет не прямий, в ньому є згини, завдяки яким наш е, хребет може амортизувати, працювати як пружинка. І там є два прогини лордози, поперековий та шийний, і два скругління, кифози, грудний та крижовий. І вони нам потрібні, тому що якби не було згинів, тобто наш хребет був би прямий, то кожен крок, а тим паче стрибок, він би давав таку ударну хвилю, що хребет би травмувався, а наш мозок страждав би від струсу. Але ж є і протилежне, якщо занадто великі згини, то таке натяжіння в крайніх сегментах цієї дуги травмувало би пасивні структури, такі як зв'язки та хрящі.
І тому для нас дуже важливо, щоб ці згини, які допомагають нам насправді і дуже потрібні нам, були і не занадто великі, і не занадто маленькі. І формуються вони від самого народження під нашим навантаженням. Тобто дитина народжується з прямим хребтом, але ж поступово, коли її викладають на животик, вона вже починаючи піднімати голову, починає формувати свій шийний лордоз. І продовжує це робити, коли встає навколішки і починає повзати. А коли вона сідає, вона вже починає формувати грудний кіфоз. Коли вона встає та ходить, вона починає формувати поперековий лордоз. І все це поступово, чим більше у вас того чи іншого навантаження, буде формувати вашу поставу. Чим більше ви сидите, тим більше буде грудний кіфоз. Чим більше ви ходите та стоїте, тим більше буде поперековий лордоз. І так ми поступово і формуємо свою поставу. І якщо ви хочете щось змінити, то треба буде змінювати самі навантаження. Ну і треба розуміти, що якщо якась дуга взяла на себе все, тобто у вас збільшився грудний кіфоз, тому що ви багато сиділи, то він вплине на сусідні дуги теж, тобто шийний лордоз буде зглажуватись, тому що ви виносите голову вперед, і весь згин, який повинен був бути в шиї, перейде тільки в одну точку на межу між шиєю та головою. І поперековий лордоз теж починає зменшуватись, тому що грудний кіфоз починає його на себе забирати. І якщо ви хочете щось змінити, треба додавати дефіцитних рухів. Тобто, якщо ви багато стоїте, то треба поприсідати теж. Якщо ви багато сидите, треба вставати, ходити, бігати. І потрібно робити якийсь баланс між цими навантаженнями. Ну, а якщо ми візьмемо сучасну людину, то ми розуміємо, що ми багато сидимо. Навіть діти в школі постійно сидять, з репетиторами постійно сидять. Тобто ми дуже багато сидимо, і для нас важливо прибрати саме цю сутулість. І ще в нас постійне згинання в тазостегнових теж дає дисбаланс між згиначами, які постійно скорочені, і розгиначами, які постійно подовжені. І така особливість у людини, яка постійно сидить, що в неї дисбаланс між згиначами, вони на себе все взяли, і дефіцитний рух – це розгинання, як в тазостегновому, так і в грудному відділі. І тому нам треба повертати ці рухи. І тому я і буду вам пропонувати вправи. Давайте перейдемо до вправ. І для початку ми розберемо вправи для грудного відділу так, щоб повернути баланс м'язів між скороченими грудними, великим та малим м'язом і ослабленими м'язами між лопатками. Це мала, середня та нижня доля трапеції і ромбовідний м'яз. І треба сісти прямо, Схрестивши ноги, якщо вам важко так сісти, ви можете сісти на стул або встати. Для цієї вправи неважливо саме як ви будете. І штовхаючи груди вперед, ми відводимо плечі назад, з'єднуючи лопатки і піднімаючи погляд, вдих. З видихом скригляємо спину і, розсовуючи лопатки назовні, опускаємо погляд. Прогинаючись вдих, груди вперед, плечі назад. І з видихом скругляючись, розсовуємо лопатки. Вдих, штовхаємо груди вперед. Видих, скругляємось. Вдих. Видих, дуже поступово збільшуємо амплітуду. Видих, скругляємось. Вдих, піднімаємо погляд. Видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Наступна вправа буде для зубчатого м'язу, який рухає нашу лопатку і наші ребра. І для широчайшого м'язу ми його трішечки розтягнемо, який кріпиться до внутрішньої поверхні нашого плеча, і тому його скорочення буде провертати плече всередину, допомагаючи нашій сутулісті. Спробуємо це розтягнути все. І ми ставимо одну долонь збоку від себе, а іншу руку піднімаємо і, виштовхуючи пахву назовні, робимо вдих. З видихом змінюємо руки. Вдих, ми не нахиляємось в сторону, а навпаки виштовхуємо себе рукою. Видих. Вдих, виштовхуємо пахву до стелі. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Переходимо до тренування ротаторів наших і всіх інших, що ми зараз перелічили, вони теж тут будуть тренуватись. Ми встаємо навколішки, з'єднуємо долоні під грудями і, піднімаючи одну руку, ми е, протилежне плече штовхаємо до центру, так, щоб наші долоні зробили пряму лінію між собою, вдих. І з видихом змінюємо сторони. Вдих, нижче плече до центру штовхаємо. Видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо долоні під плечами. І зараз ми будемо тренувати наші м'язи корпусу і ротатори теж. Тут м'язи пресу і спини будуть працювати. Ми піднімаємо коліно в сторону назовні і підтягуємо якомога вище. І з видихом опускаємо. Так, ми тренуємо ще й сідниці, які нам дуже потрібні, тому що людина, яка багато сидить, в неї слабкішають сідниці. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І зараз ми розтягнемо наш широчайший м'яз та малий грудний. Ми з'єднуємо лікті в одну точку і, штовхаючи таз назад, опускаємо голову на руки і тягнемо лікті до колін. Ми зачепились ліктями за підлогу і ми не тиснемо себе вниз, а підтягуємо себе назад. Тобто, зберігаючи це положення, ми його не змінюємо, ми залишаємось в ньому, але ж внутрішнє зусилля таке, що ми тягнемо лікті до колін. І лягаючи на живіт, ми ставимо лікті під плечі, підвертаємо стопи під себе і зараз будемо працювати з нашими згиначами-розгиначами, тренуючи наші розгиначі спини. Ми піднімаємо коліна, випрямляючи ноги, штовхаємо груди вперед, ніби як відтягуємо ребра від тазу і, з'єднуючи лопатки, піднімаємо погляд вдих. Видих, розслаблюємо ноги, скругляємо спину та дивимось на пупок. Знову вдих, піднімаючи коліно, з'єднуємо лопатки, піднімаємо погляд. І видих, скругляючи спину, дивимось на пупок. Вдих, груди вперед, коліна вище. Скругляємось, видих, вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих. Фіксуємось. Коліна вище, груди вперед, з'єднуючи лопатки, ми напружуємо сідниці і тягнемо ребра від тазу, ніби подовжуємо живіт вздовж підлоги. Відпускаємо. Стаємо навколішки. І підтягуючи праве коліно до правої долоні, ми опускаємо живіт на гомілку, ставимо долоні перед собою, піднімаючи груди, ми переходимо на пальці і, штовхаючи коліном підлогу, піднімаємо себе. І піднявши себе, відтискаємось, ми опускаємо знову живіт на гомілку і виштовхуємо себе вгору. І якщо у вас виходить, можна прибрати руки і тільки ногою себе піднімати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Змінюємо ноги. Ми підтягуємо ліве коліно до лівої долоні, опускаючи живіт на гомілку, ставимо долоні перед собою і, піднімаючи груди, ми штовхаємо коліном себе вгору і відтискаємось, або допомагаючи себе руками, або прибираючи руки і працюючи чисто тільки ногою. Вдих, прогинаємось, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І в цій вправі ми працювали як сідничними м'язами, тренуючи їх, так і розтягуючи клубово-поперековий м'яз, який дуже важливо для людей, які багато сидять, розтягнути, тому що він скорочується. Ну і всі наші розгиначі спини, який теж для нас дефіцитний м'яз, якщо ми багато сидимо, теж тренувались зараз. І переходимо в планку на лікті, підкручуючи куприк, підбираємо передні ребра і починаємо по черзі виштовхувати ноги назовні. Зараз ми тренуємо наші м'язи корпусу, особливо прес.
Неважливо, як далеко ви виводите ногу, наскільки вона пряма, важливо положення корпусу. Тобто ми постійно підкручуємо куприк і підбираємо передні ребра, щоб не було такого положення, а саме таке. І в ньому працюємо. Добре. Повертаємось. Насправді можна зробити багато вправ, але ж я б хотіла наголосити, що коли у вас нема можливості займатися довго, то ви і не будете цього робити. Але ж якщо ви все ж таки обрали шлях хоч щось робити для своєї постави, то ви можете зробити ці декілька вправ, хоча б по декілька хвилин кожен день, і додати якісь різноманітті тренування, тобто нам насправді треба багато чого для нашого тіла, і цього буде замало, хоча б декілька разів на тиждень. Але ж тренуватись кожен день дуже важливо, і ці декілька вправ, які допоможуть хоч якось вашому тілу відчути інше положення, вони потрібні нам постійно. І іноді навіть не один раз на день, а таку коротеньку послідовність можна вставити декілька разів на день. І було б дуже добре якраз це і зробити, вставити такі вправи декілька разів на день. Ну, а щоб отримати різноманіття руху, треба робити повноцінні тренування, і ви постійно можете їх знайти і в моїй онлайн-студії, і на цьому каналі. Тому буду дуже рада, приходьте. До побачення.